Слава Ісусу Христу! Всім доброго благословенного дня! Ісус Христос не прийшов у цей світ без попередження, а в повноті часу. Біблія містить близько тисячі пророцтв про Христа, записаних за багато років до Його виконання, і всі вони здійснилися в Ісусі Христі. Сотні пророцтв уже здійснилися, і ще сотні мають здійснитися. Ось деякі пророцтва про прихід, життя і смерть Ісуса Христа у тілі. Христос вийде із Ізраїлю. Це здійснилося. Христос буде потомком Авраама, Ісака і Якова. Христос походить із роду царя Давида. І так сталося. Христос народиться від незайманої. І ми читаємо про непорочне зачаття, сказане більше як за чотири тисячі до Різдва Христового. Насіння жінки буде вражати змія в голову. Хоча жінка не має насіння, але про Христа сказано як про насіння жінки. І це істина. Христос народиться у Вифлеємі, і йому принесуть дари. І це відбулося. Він проведе своє дитинство в Єгипті. Так і сталося. Бог сказав Марії та Йосипу втекти з дитиною до Єгипту, коли Ірод винищував дітей. Прихід Ісуса Христа буде проголошено предтечею Іваном Хрестителем. І це здійснилося. Месія буде Богом, явленим у тілі. На сьогоднішній день світ шанує Ісуса Христа як Господа і Бога, і ведеться нове літочислення від Його народження. Ісус здійснить багато чудес, помазаним Духом Святим. Ісус в'їде в Єрусалим на молодому осляті. Ісуса зрадить друг за тридцять срібняків. Так і сталося. Також Ісус буде звинувачений неправдивими свідками. Ісус страждатиме і здійснить відкуплення за наші гріхи. І це незаперечний факт. Третина світу шанує Ісуса Христа як Спасителя. Ісуса, з Ісуса сміятимуться і битимуть Його, зненавидять Його без причини, Його ганьбитимуть і глузуватимуть з Нього. І все це відбулося, і в подробицях записано очевидцями. Його розіпнуть, і виповни, і виповнились слова, записані до Його народження, що проколи, про що прокололи вони руки мої та ноги мої. Сьогодні це факт. Ісус помер хресною смертю. І Він буде молитися за своїх катів, йому подадуть жовч та вино в його агонії. Одежу його розділять і кинуть про неї жереб. Так і сталося. Ісус буде розіп'ятий зі злочинцями, і це виповнилося. Написано, зі злочинцями був порахований, хоч гріх, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців.
Ісус вимовить перед своєю смертю: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Але жодна з його кісток не буде поламаною, і це факт. Його серце буде вражене, і його бік проколотий, і темрява вкриє його усю землю. Час, е, час приходу був точно визначений. Пророк Даниїл каже: сімдесят седмин визначені для народу Твого святого і міста Твого святого. І після закінчення шістдесяти двох седмин відданий буде на смерть Христос. Ісус був розп'ятий точно у цей час. І дата його тріумфального в'їзду в Єрусалим була передбачена з точністю до восьми годин, більш як за чотириста років до його народження. Ісус стане каменем спотикання для євреїв та світлом для язичників. Йому призначили гріб з лиходіями, але він був похований у гробниці багатія. Ісус прийшов до, зійшов до пекла і після своєї, після своєї смерті і пробув там три дні і три ночі. Він забрав ключі смерті та пекла, як і передбачено, написано пророком Осією: «Від влади пекла я їх відкуплю, і від смерті визволю їх». Ключі пекла та смерті знаходяться у Христа. Ісус, Ісусове Воскресіння було передбачене. В псалмах Давида написано: «Бо ти не залишиш душі моєї у пеклі, і не даси святому твоєму побачити тління». І на сьогоднішній день це незаперечний факт. Христос воскрес, і п'ятсот очевидців бачили воскреслого Христа. Христос вознісся на небо і сів праворуч Отця, і вдруге прийде на цю землю, щоб судити живих і мертвих. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб, за... щоб народитися у кожному серці і бути у кожних устах. Амінь.